Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про будову страйкбольного AEG приводу на базі M4 від зовнішніх елементів до глибини гірбоксу. Та перед початком підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, бо це тільки частина відео з циклу airsoft для початківців. Страйкбольний електропневматичний привід або AEG – це найпоширеніший тип реплік у страйкболі. Зовні він максимально нагадує бойову вогнепальну зброю, але всередині складний механізм, що працює завдяки електриці, пружині та стисненому повітрю. Основні зовнішні елементи приводу. Корпус репліки складається з верхньої та нижньої ствольної коробки. Цівка – це передня частина корпусу зброї, яка розташована під стволом і слугує для утримання зброї другою рукою, забезпечуючи стабільність при стрільбі. У страйкболі для ергономіки та зручності утримання. Сучасні цівки мають інтерфейси, наприклад, RIS Picatinny M-Lock K-Mod, які дозволяють встановлювати додаткове обладнання. Завдяки правильній формі цівка дає змогу зручно і надійно контролювати зброю під час прицілювання та стрільби, особливо в динамічних ситуаціях. Пістолетне руків'я – це важливий елемент зброї або страйкбольної репліки, розташований під ствольною коробкою, який служить для зручного і надійного утримання зброї основною, зазвичай правою, рукою. Завдяки своєму кутовому розташуванню воно забезпечує комфортний хват, контроль над спусковим гачком і стабільність під час стрільби. У страйкбольних AEG-приводах, такий як наш M4, усередині пістолетного руків'я зазвичай розміщується електродвигун, який приводить у дію внутрішній механізм – гірбокс. Руків'я може мати різні форми, текстури та накладки для кращого зчеплення й ергономіки, а також бути змінним, що дозволяє налаштувати зброю під індивідуальні потреби гравця. У більшості випадків виготовляється з ударостійкого пластику, армованого полімеру або нейлону, іноді з гумовими вставками для зручності хвату. Цей компонент напряму впливає на керованість, баланс та швидкість реакції користувача. Приклад – це елемент зброї або страйкбольної репліки, розташований у задній частині корпусу, що слугує для упору в плече стрільця. Його головна функція – стабілізувати зброю під час стрільби, покращити контроль і точність стрільби. У страйкболі приклад виконує роль балансувального елемента, який допомагає надійно втримувати привід при наведенні на ціль. Завдяки опорі в плече гравець має більше контролю над положенням і переміщенням зброї, особливо під час прицілювання або стрільби серіями. У багатьох AEG моделях приклад також виконує функцію відсіку для акумулятора. Існують різні типи прикладів.
Фіксовані, складані, телескопічні, регульовані по довжині, а також складані вбік або вниз, залежно від конструкції моделі. Матеріалом виготовлення найчастіше є полімер, нейлон або комбінація з металевими елементами. Також зустрічаються гумові або прогумовані тильники приклада, які покращують упору плечей, запобігають зісковзуванню. У підсумку приклад – це важливий елемент, що підвищує ергономіку, точність і зручність у використанні страйкбольної репліки. Внутрішній стволик – це одна з ключових частин страйкбольної репліки, по якій проходить кулька після активації спускового гачка. Він розташований усередині зовнішнього ствола і має прямий вплив на точність, купченість та дальність пострілу. Основна функція внутрішнього стволика – направлення кульки по стабільній траєкторії. Після того, як поршень у гірбоксі виштовхує повітря, воно штовхає кульку через внутрішній стволик до виходу з дула. Чим вища якість виготовлення стволика, тим краща герметичність, менше втрат тиску та рівномірніший тиск на кульку, що покращує результат пострілу. Важливими параметрами є діаметр та довжина. Стандартний діаметр 6,08 мм, але в прецизійних точних стволиках може бути зменшеним до 6,03 мм та 6,01 мм, або навіть менше для кращої купчаності. Довжина підбирається залежно від типу приводу. Коротші використовують у пістолетах-кулеметах, довші у гвинтівках або снайперських платформах. Матеріалом зазвичай слугує латунь, алюміній або нержавіюча сталь. Причому остання має найвищу стійкість до зношення. Отже, внутрішній стволик – це не просто труба всередині приводу, а надважливий елемент, від якого залежить ефективність стрільби в страйкболі. Камера Hop-Up – це елемент страйкбольної зброї, який відповідає за надання кульці зворотнього обертання, так званого спіну при пострілі. Завдяки цьому ефекту кулька долає більшу відстань, летить по більш прямій траєкторії і довше зберігає висоту. Розташовується камера Hop-Up між внутрішнім стволиком та гірбоксом. Усередині неї є гумовий hop-up-набійник – бакінг, який частково виступає всередину стволика. При активації системи регулювання коліщатком, повзунком або гвинтом набійник тисне на кульку зверху під час проходження через стволик, створюючи обертання навколо горизонтальної осі. Hop-up – один із найважливіших елементів точності та дальності страйкбольної репліки. Його правильне налаштування дозволяє стабілізувати політ кульки, адаптуватися під вагу боєприпасу, а також до умов гри, наприклад, відкритої місцевості чи гри в приміщенні. У підсумку камера Hop-Up – це ключ до досягнення максимальної точності та дальності в страйкболі. І її правильне налаштування є обов'язковим для кожного гравця. Розташована перед стволиком, відповідає за підкрут кулі, що стабілізує її політ і збільшує дальність. Також зовні розташовані шахта магазину, кнопка скидання магазину, селектор режимів вогню, спусковий гачок.
Основні внутрішні елементи приводу. Під корпусом знаходиться гірбокс другої версії, який є серцем приводу. Електродвигун приводить у дію систему шестерень, які виконують ключову роль у створенні пострілу. Шестерні передають обертальний рух від двигуна, змінюючи його напрям і регулюючи швидкість залежно від передавального числа. Цей обертальний рух передається до секторної шестерні, яка натягує поршень назад. Коли поршень досягає крайнього положення, шестерні відпускають його, і він під дією пружини різко рухається вперед. У результаті цього руху стискається повітря в циліндрі, що виштовхує кульку через внутрішній стволик. Таким чином, шестерні перетворюють обертальний рух електродвигуна на поступальний рух поршня, що забезпечує постріл. Головка поршня з отворами для стабілізації повітряного потоку забезпечує герметичність у циліндрі, стабілізує рух поршня, зменшує знос головки циліндра та самого поршня завдяки амортизації ударів, а також впливає на силу повітряного потоку під час пострілу. Циліндр алюмінієвий або сталевий, відповідно до довжини стволика, відповідає за створення тиску повітря для пострілу. Під час руху поршня вперед повітря всередині циліндра стискається та спрямовується через циліндрову голівку до камери Hop-Up, що виштовхує кульку зі стволика. Циліндр повинен мати ідеальну герметичність і гладку внутрішню поверхню, аби забезпечити стабільну подачу повітря й точний потужний постріл. Головка циліндра виконує кілька важливих функцій. Вона герметично з'єднує циліндр із повітряним каналом, спрямовуючи стиснене повітря до сопла та далі до кульки в камері Hop-Up. Крім того, головка циліндра має амортизуючу прокладку або демпфер, що пом'якшує удар поршня під час пострілу, зменшуючи знос поршня і самого механізму. Від якості головки циліндра залежить герметичність, стабільність стрільби та ресурс гірбокса. Насадка сопла – нозл направляє повітря в кулю. Це порожнистий рухомий елемент, розташований між головкою циліндра і камерою Hop-Up. Його основна функція – подавати стиснене повітря до кульки та одночасно вставляти її в камеру Hop-Up. У момент пострілу сопло герметично з'єднується з гумкою Hop-Up, через яку повітря передається до кульки. Також сопло забезпечує щільну посадку кульки перед пострілом, що критично важливо для стабільності, точності та потужності. Якісне сопло має бути точним по довжині й мати хорошу герметичність. Зазвичай завдяки внутрішньому ущільненню о-рингу, тобто сопло відповідає за герметичність, подачу кульки та ефективну передачу тиску повітря під час пострілу.
Таппет-пластина синхронізує подачу кулі, координує роботу сопла з обертанням шестерень. Основна функція таппет-пластини – відводити та повертати сопло в потрібний момент. Під час обертання секторної шестерні на ній є виступ, який зачіпає таппет-пластину, відводячи сопло назад. У цей момент відбувається подача кульки з магазину до камери Hop-Up. Після цього пружина таппет-пластини повертає сопло вперед, і воно герметично закриває камеру, готуючи систему до пострілу. Тобто таппет-пластина відповідає за точну і синхронізовану подачу кульок, а також за правильне положення сопла для забезпечення герметичності та стабільної стрільби. Пружина у страйкбольному AEG приводі є основним джерелом енергії для здійснення пострілу. Її головна функція – створення сили, яка штовхає поршень вперед після його натягнення шестернями. Коли поршень відпускається, пружина різко розширюється і поршень під її тиском стискає повітря в циліндрі, що виштовхує кульки зі стволика. Сила пружини напряму впливає на швидкість вильоту кульки, тобто на потужність приводу. При цьому варто врахувати, що надто потужна пружина може збільшити знос гірбокса та зменшити ресурс інших внутрішніх компонентів. Для балансу потужності й надійності обирають пружину відповідного класу, наприклад, М90, М110, М120 тощо. Отже, пружина – це елемент, що накопичує енергію і забезпечує основну силу для пострілу у страйкбольному AEG. Напрямна пружини в AEG приводі фіксує пружину, запобігаючи її викривленню та забезпечуючи стабільну роботу поршня. Варіанти з підшипниками зменшують тертя та навантаження на гірбокс, особливо при потужних пружинах. Посилені напрямні використовують у тюнінгованих приводах для підвищення надійності. Деякі моделі мають систему швидкої заміни пружини. Вона дозволяє змінювати пружину в страйкбольному приводі без повного розбирання гірбоксу, зазвичай через задню частину корпусу або буферну трубку. Це дає змогу швидко адаптувати потужність під правила гри, економить час на обслуговування, знижує ризик пошкоджень і спрощує тюнінг. Особливо корисна для гравців, які часто змінюють конфігурацію приводу або грають у різних сценаріях. Магазини бувають трьох основних типів: Low Cap, Mid Cap і High Cap. Low Cap вміщують близько 30-50 кульок, не гримлять і забезпечують максимальний реалізм, але потребують частого перезаряджання. Ідеальні для Mil-Sim. Mid Cap мають місткість 100-150 кульок, не потребують підкручування, забезпечують стабільну подачу і є найпопулярнішими серед гравців. High Cap вміщують 300-600 кульок, мають механізм підкручування, зручні для початківців і штурмових сценаріїв, але можуть гриміти та давати нестабільну подачу. Для кулеметних платформ використовують магазини з електроподачею, які можуть вміщувати до понад 2000 куль. Вибір залежить від стилю гри.
Батарея. У страйкболі використовуються три основні типи батарей: нікель-металогідридний, літій-полімерний, літій-іонний. Нікель-металогідридні прості та безпечні, не потребують балансування, але мають великі розміри, меншу місткість і просідання напруги під навантаженням. Літій-полімерні найпопулярніші серед досвідчених гравців, забезпечують високу потужність, компактні, швидко реагують, але чутливі до перезаряду та потребують балансувальної зарядки. Літій-іонні мають більшу місткість і довший термін служби, стабільну напругу, але трохи більші за літій-полімерні і також потребують контролю заряду. Вибір залежить від типу приводу, мотору та стилю гри, а для безпечного використання важливо не допускати перерозряду та використовувати відповідну зарядку. Мають напругу 7,4, 11,1 та 9,6 вольти. Батарея 7,4 вольти літій-полімерна або 9,6 вольти нікель-металгідридна підходить для стандартних приводів з пружинами до М110. Вона забезпечує плавну роботу і менше навантажує гірбокс. Батарея 11,1 вольти літій-полімерна дає швидкий відгук і високу скорострільність. Тому її використовують у тюнінгованих приводах з посиленими шестернями, пружинами М120+ і швидкісними моторами. Проте вона потребує якісного MOSFET, інакше можливий знос контактної групи або пошкодження гірбоксу. Вибір напруги залежить від конфігурації приводу, а також важливо враховувати розміри батареї, щоб вона вміщувалась у приклад або цівку. MOSFET і ETU MOSFET – це електронні модулі, які покращують роботу страйкбольного приводу, особливо в умовах високих навантажень або тюнінгу. MOSFET виконує роль електронного перемикача, який перенаправляє струм безпосередньо до мотора, минаючи механічні контакти. Це зменшує знос контактної групи, покращує реакцію на спуск і дозволяє використовувати потужні батареї, зокрема 11,1 вольти літій-полімерні. Деякі MOSFET-модулі мають додаткові функції: захист від перерозряду, активне гальмування, затримку між пострілами тощо. ETU – це розширена система, яка поєднує MOSFET з цифровим контролем спуску. Вона дозволяє програмувати режими стрільби, наприклад, бурст, контролювати цикли гірбоксу, покращує точність і швидкість реакції, а також часто має вбудовані сенсори для діагностики. ETU особливо корисна для тюнінгованих приводів, де потрібна стабільна робота при високій скорострільності. Загалом MOSFET і ETU підвищують надійність, продуктивність і функціональність приводу, особливо при використанні потужних батарей і пружин. Отже, гірбокс не просто називають серцем електропневматичної репліки. Від якості складання та надійності комплектуючих залежить ефективність гри та комфорт власника.
Чергову порцію корисної інформації ви отримали. Далі більше. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. А у мене на цьому все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. Ready for Strike!